Восьмий тур серед команд групи А другої ліги чемпіонату України з футболу пройшов у Южному. На міському стадіоні зійшлися команди «REALFARM» та СКА «Одеса». З початку гри одесити очолили ведучу позицію. У першому таймі СКА відкрили рахунок. Гравці «Реалфарму» відігратися не змогли. Натомість в кінці першого тайму отримали ще один забитий м'яч у ворота – два нуль. Другий тайм южненська команда, націливши усі зусилля, аби змінити рахунок на свою користь, забиває гол – два один. Протягом тайму нападаючі «Реалфарму» створювали багато небезпечних моментів біля воріт суперника, але голкіпер СКА не дав можливості реалізувати жоден з них. Остання хвилина гри і третій переможний гол забиває гравець СКА. Три хвилини додаткового часу результату не змінили. Таким чином, команда «REALFARM» зіткнулася з першою поразкою в цьому турнірі.
В принципе, э, это у нас первое поражение. После шестой игры мы наконец-то проиграли. Я сегодня перед игрой говорил, что хотелось бы не проиграть, потому что у них там получается десять очков, у нас одиннадцать. И проигрыш отбрасывает нас на ниже, на ступеньку ниже их. Не удалось. По игре мы не уступили, мы уступили по счету. Мы с три один счет отражает, ну, более высокое их мастерство в завершающей стадии атаки. Моментов у нас было не меньше, и играли мы тоже неплохо.
Результат по игре, я так считаю. Потому что все-таки мы доминировали первый тайм, заслуженно вы победили два ноль. Во втором тайме непонятный гол из трехметрового вне игры. В чем будем разбираться? Но ребята все-таки отстояли, сумели забить гол. И просто молодцы сегодня. Я доволен.
чотирнадцятого вересня у домашній грі «REALFARM» зустрінеться з тернопільською командою.